Слава Богу, брати і сестри, і я хочу вас привітати словами «Христос народився». Слава, слава Господу! І з Божою допомогою я прочитаю Слово Боже, яке записане в друге Матвія, в другому розділі спочатку. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі Юдейськім, за днів царя Ірода, ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Знаєте, брати і сестри, ми, ми в сьогоднішній день, я думаю, що кожен з нас не просто прийшов в дім молитви, щоб побачити один одного, а найперше, я думаю, що ми прийшли, щоб поклонитися. Ми прийшли, щоб поклонитися нашому Спасителю. Ми прийшли в дім молитви. Ми прийшли кожен, кожен зі своїм. Хтось прийшов з радістю, хтось прийшов з великою радістю, хтось прийшов з печалю. Ми прийшли перед Господа. І як ми заглянемо в своє серце, ми відчуваємо, з чим кожен прийшов перед Господом. Я не знаю ваші серця, але я знаю своє. А ще краще моє серце знає Господь. Ми знаємо, як ми розуміємо, як ми відчуваємо. І ми приходимо перше, щоб поклонитися. Ми приходимо, щоб попросити Господа прощення. Тому що ми є люди різні. Ми з різними характерами, з різними думками. Але в нас є одне, яке нас є, яке об'єднує. У нас є хто об'єднує єдиний. Це Ісус Христос.
Проявивши велику любов, велику любов до кожного з нас, Він прийшов на цю землю. І перші, хто прийшов, щоб поклонитися Йому, це були мудреці. І ви знаєте, люди мудрі приходять у дім молитви, щоб поклонитися. Ми вибрали, чи Господь нас вибрав, і ми вибрали добру частку. Ми приходимо в дім молитви, щоб разом поклонитися, висказати Господу те, що в кожного в нас на серці. У нас є недоліки, я сказав, так? Є вони у нас? Я думаю, є. Є і в мене. У нас є недоліки, які бачать всі люди. Я думаю, і як ви подивитеся на мене, ви побачите недоліки. Скажу вам по секрету, що ви багато недоліків ви і не бачите. Може, жінка більше бачить. Вони є. Але ми приходимо перед Бога, і в нас є різні періоди. Часом у нас служіння йде легко. Це може сказати пресвітер, можуть сказати браття, може сказати регент, можуть сказати вчителі недільної школи. Часом у житті буває періоди, що воно йде легко, як по маслу. І ми маємо дякувати за ті часи. Часом буває в житті, у служінні, що йде важко, що сили, здається, не хватає. І ми можемо то проявляти в тиші, сховаючи це в серце і нікому не показуючи. Ми можемо показати це на емоціях, якось в сльозах чи в чомусь іншому, по-різному. Але ми знаємо, що і в ті моменти, і в ті моменти з нами є Господь.
Господь, який додає сили. І бувають моменти в житті, коли ми думаємо, що вже і Господь нам не допомагає. Як то так може бути? Але ви знаєте, мені згадується та картина, якій написано, каже, Господь, я бачу тільки одні сліди, от я бачу чотири сліди. От ти зі мною, а тут я бачу лише два сліди. Де ти, Господи? А в ті моменти Господь каже, ні, то не твої сліди, то мої. Я тебе ніс на руках. І я вам скажу, що то є благословенні часи, як і ті, так і ці. І ми приходимо перед Господом, щоби Господу подякувати. Подякувати за ті часи, котрі були, як нам здається, по маслу, і буває ті часи, які не по маслу. І за одні, і за другі часи ми, ми маємо, і я думаю, ми дякуємо Господу. Ми зібралися з різних місць з України. І то правда. Ми привикли, чи я привик. Ви знаєте, я вже двадцять років тут в Канаді, і я часто згадую, як навіть кажу у нас у церкві. Хоча я вже тут у церкві, і це моя церква вже двадцять років. Але ще залишилося, як там було. І часом мені здається, що як там було, ви знаєте, то, то саме правильніше. Це ми є люди. І ми зібралися, ми не росли разом. Росли в кожному, зокрема, місці. І ви знаєте, нас Господь зібрав разом. І знаєте чому? Тому щоб ми привикали один до одного. Тому що в цьому житті, щоб ми проходили, знаєте, трошки часом і шліфування, часом і притирання. Ви знаєте, дуже легко з людиною, котру ти знаєш з дитинства. Легко? Дуже легко. Ви майже і одинаково думаєте, ви майже одинаково поводитеся. У вас взаєморозуміння дуже добре, з півслова розуміємо. Але нас Господь чогось з того комфорту узяв у цей комфорт.
Чому? Тому щоб ми навчилися, щоб навчилися терпіти, щоб навчилися не лише терпіти, а навчилися і в радості проходити е, разом. Щоб ми разом, разом очищувалися, щоб ми разом навчилися поклонятися, щоб ми разом служили Господу. І то є велике, велике. Ви знаєте, ми привикаємо, чи я привикаю, але ми, приходячись в дім молитви, щоб разом поклонитися, ми свідчимо, що ми діти Божі, що ми не є просто люди, що ми є сильні люди. Сильніше за християн у цьому світі нема. І ми в числі тих. І то не наша сила, а силу ми черпаємо у кого? Ми силу черпаємо у нашого Господа. Він нам показав дорогу. Він як сказав? Я є дорога, правда і життя. Як влучно в трьох словах, але ці три слова можна розширити. Він є правда. І в цій правді повинні бути ми. Він є дорога. Цією дорогою ми маємо йти. Яка би вона не була. Обіцяв Христос легку дорогу? Чи прийди до мене і в тебе все буде? Благополуччя, радість, ти будеш постійно веселий, ніяких переживань не буде, нічого, в тебе буде. Ні. Христос прийшов вище цього. Він прийшов, щоб ми мали вічні оселі з ним. Він не прийшов, так як брат переді мною казав, він не прийшов, щоб він зберіг владу людей, підвищив християн. Він не прийшов на цю землю, щоби зберегти земне життя, тілесне життя. Він прийшов для того, щоб кожен, зокрема, з нас у свій час прийшов до нього, коли відчув дух, стук Духа Святого, прийшов до нього і мав з ним життя вічне. Ми тут живемо, я думаю, взагалі добре. Може, хтось менше добре, хтось більше добре, але загалом ми живемо добре. Але він не прийшов задля того, щоб продовжувати нашу цю добрість. Він прийшов набагато більше, щоб ми були разом з ним там, на небесах, де Новий Єрусалим, де всі ангели, де воїнство небесне буде там, і ми будемо там. Наша ціль, каже апостол Павло, небеса. Я не кажу, що ми маємо в крайності впадати, ми маємо жити тут погано. Ні, то є крайності. Є все на своєму місці. Ми працюємо, маємо хліб до хліба, воно є, воно є на своєму місці. Я не говорю за це. Я говорю, що ми прийшли до Господа, і Господь прийшов для того, щоб взяти гріхи наші. Як я прочитаю, якщо ми подивимося, подивимося в Івана, в Євангелії від Йоанна з, з двадцятого, з дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого вірша, тоді чекали всі люди на Месію. Це брат переді мною казав, так? Чекали всі. І коли з'явився Йоанн Хреститель, священники, вчителі післали до нього і запитати, хто ти такий? Чи ти той, на кого ми чекаємо? Чи ти є Месія? Чи ти той, хто прийшов, щоб врятувати нас, врятувати від цього римського іга, від цієї Римської імперії? А він що казав? Сказав, ні.
Я не Христос. Я той, хто, як він сказав, я голос того, хто кличе, в пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. І він каже, той, хто йде за мною, я не гідний йому і взуття розв'язати, ремінці оці. А як нижче ми читаємо, він каже, а на другий, на другий день він побачив, він побачив Ісуса Христа. І перші слова, які він сказав, е, як він сказав, я вибачаюсь, мені вже треба окуляри, бо я вже дивлюсь, я вибачаюсь, так? Розпливається. Е, наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже, оце агнець Божий, що на себе світ гріху бере. Оце агнець Божий, який бере, який взяв мої гріхи, кожного, зокрема, наші гріхи і гріхи всіх. Дуже гарний псалом. Шумні води. Оці шумні води оцього земного життя. І в цих словах в пісні «Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса». Оце обіцянка, обіцянка нашого Господа. І ми, християни, маємо вчепитися і до цих слів. Це Христос сказав, що прийду за тобою і візьму тебе, де нема оцих переживань, де немає оцього горя, де оці сльози наші Він сам зітре. І там уже цього всього земного не буде, а буде вічна радість. І ми маємо, брати і сестри, ми маємо радуватися тут. Не там радуватися, а тут плакати. Ми маємо радуватися тут, що наші імена записані в небесах, і ми будемо з Господом. Я розумію, важко. Я все розумію. Але ми маємо радуватися. Ми маємо радуватися, брати і сестри, що ми маємо один одного. Ми маємо дорожити один одним.
Ми маємо більше, я знаю, ми дорожимо, так? Але ми маємо більше. Тому що наше життя тут тільки починається, а там буде вічно. В цій пісні, не знаю, я не знаю, але цю пісню хто написав, але як він чітко і коротко написав. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Ми є викуплені. Ми є викуплені від цього гріха. Від цього світу ми є викуплені. І ми маємо радуватися. Ми маємо дорожити. Побажання, щоб в цьому, в цьому році, в цьому році ми, ми любили один одного більше. Щоб ми дорожили один одним більше. Щоб ми прислуховувалися один до одного більше. Щоб наше оце шліфування тут на цій землі стало ідеальним. Щоб воно було дуже, я хотів сказати, гладке, неболісне. А для цього ми маємо дивитися, якою ціною ми викуплені. Щоби кожен з нас чекав, коли буде церква. Ви знаєте, як ті малі діти. У мене малий Віня питає, а що буде завтра? Ну, він вже виростає трошки, але довгий час він мене питав, що буде завтра? І ви знаєте, що він хотів би, я почу... щоб я йому сказав? Що буде церква. Його не цікавило, що буде завтра понеділок, чи вівторок, чи буде школа, чи буде ще щось друге. Його цікавило одне – коли буде церква. І друге питання у нього було, а чи будуть дітки? Я хотів, щоб ми, у нас оте було.
Чи буде церква? І чи будуть діти Божі? Щоб оця радість була, і це чекання у нас було, і возростало. Оце є моє побажання собі, моїй сім'ї, кожному з нас, щоб у нас оце було, щоб у нас возростало, воно є, але щоб воно возростало. Щоб ми в цьому новому році старалися просто і приходити вчасно на служіння, щоб ми в цьому році більше приходили на молитовні разом. І це, брати і сестри, це не для когось, це не для пресвітера, це не для мене, не для проповідників, не для регентів, не для служителів. Це перш за все для кожного, зокрема, нас, для нас це потрібно. Нехай Господь благословить, благословить у часі, щоб ми віддавали пріоритети, що важливіше, а що ні. І щоб, ви знаєте, це просто моє побажання від чистого серця, щоб у цьому новому році у нас кожного, зокрема, як в житті, як в сім'ї, як в церкві, йшло як по маслу. Але це потрібно, щоб ми перше дивилися на Ісуса Христа. А Христос сказав, що я вам дам життя, щоб ви мали що? Із подостатком. Нехай Господь благословить. Е, амінь.